п'ятнадцяте листопада в українській історії – день, у якому поєднуються державотворчі зрушення, героїчні операції та події, що визначали майбутнє країни. Це дата, що єднає різні епохи – від часів У Н Р до новітньої історії, і показує, як послідовно українці виборювали власну свободу. У році тисяча дев'ятсот сімнадцятому Центральна Рада ухвалила третій універсал, який проголосив створення Української Народної Республіки. Для суспільства того часу це був поворотний момент. Народ, що століттями жив під імперським тиском, отримав шанс на власну політичну реальність. Універсал окреслював кордони, закріплював демократичні свободи і проголошував землю власністю народу. Через два роки, у листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, армія У Н Р здійснювала листопадовий рейд. Виснажені, часто погано забезпечені вояки пройшли сотні кілометрів у тилу ворога, маневруючи між більшовиками і денікінцями. Цей похід став прикладом витривалості та військової майстерності. Новий етап державотворення настав після проголошення незалежності. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого Верховна Рада ухвалила закон про державний кордон України, ключовий крок у становленні суверенної держави. А п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого країна подала заявку на вступ до Ради Європи, що підштовхнуло до демократичних реформ. У році тисяча вісімсот дев'яносто четвертому народився Юрій Липа, письменник, лікар і мислитель. А в році тисяча дев'ятсот тридцятому з'явився на світ уродженець Харкова Костянтин Феоктистов, інженер і учасник польоту «Восход-один», першого багатомісного космічного корабля. У сучасній історії п'ятнадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року стало днем, коли в Україні почалися перші масові студентські акції на підтримку євроінтеграції. Ці протести стали передвісниками Євромайдану, революції, що повернула країну до шляху свободи та європейського вибору. Так, п'ятнадцяте листопада постає днем, який з'єднує покоління, що боролися за гідність та державність. У кожній епосі українці робили кроки, що зрештою складалися у велику мозаїку національної історії, історію про сміливість, витривалість і прагнення бути вільними.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.